Вітаю, друзі! В Росатомі нещодавно створили спеціальний російський робот-пилосос, який виявився таджиком із мітлою в пластиковій коробці. Я Олександр Преподобний. Це «Обережно фейк». Так, російська пропаганда намагається створити міф, що Росія веде священну війну, як велику вітчизняну, і що солдати-окупанти їхні такі ж герої, як і діди.
Командир штурмовой группы капитан Роман Александрович Воробьев. Они сражались на разных направлениях специальной военной операции. С честью и отвагой выполняли поставленные задачи. Своим примером поднимали боевых товарищей, поднимали их дух. Они ушли из жизни, но ушли как герои, не дрогнув и не отступив.
І ця героїзація справжніх покидьків, які за 200 тисяч готові їхати вбивати людей в іншу країну, виявилася дуже насправді складною для них справою. Пропаганді набагато легше вдалося викликати в росіян ненависть до українців, ніж любов до власних солдатів. І це дуже цікаво.
Что такое Вагнер?
Будем в одной компании. Вась.
Что такое Вагнер?
Да, я знаю, что это такое, я очень...
За Вагнера.
Вам большое спасибо, но мы побудем втроем.
За Вагнера. Мы находимся в России.
Вам большое спасибо, но можно мы втроем побудем?
В России запрещено вагнерская вот это вся.
Вась, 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 пожалуйста.
Иди отсюда.
Ну зачем? Зачем? Ну зачем?
Реально. Какой Вагнер, какая война?
З'ясувалося, що росіяни не просто не пишаються своїми так званими захисниками, дідами 2.0, вони їх зневажають і відкрито ненавидять.
На улице завязался разговор с двумя мужчинами. Казахи по национальности. С ними разговор пошел за СВО. Вот, я на улице, ну, громко все слышали, я поддержал СВО. Говорю, наши ребята герои, молодцы, заслуживают уважения.
В Росії ситуація зі ставленням до ветеранів так званої СВО є дуже конфліктогенною, я б сказав. І на це є багато причин. Зокрема, загальний стан самого російського суспільства, тотальна відсутність почуттів і емпатії, яку телевізор знищував протягом багатьох років. Шоу ненависті навчили власне населення нульової толерантності до чужого життя і чужих проблем. І Кремль отримав несподіваний для себе ефект. Разом з байдужістю до нас, українців, та окей, росіяни стали байдужими одне до одного.
Я насколько понимаю, что мы преувеличиваем Значение смерти. Ну, сейчас мне кто-нибудь может сказать, что Сергей, да хватит, ты сидишь в студии, а там ребята в окопах, а я настаиваю на этом. Мы преувеличиваем значение жизни. Главная доблесть, главная цель мужика. Так меня учили с 17 лет. Это отдать свою жизнь за родину. Величайшее счастье.
Для розуміння, росіяни живуть постійно в стані стресу. Їх оточує насильство і бідність скрізь. А це страшна суміш. Уявіть, от якщо в якомусь містечку, <laughs> точно не в Москві, середньою зарплатою десь 20 тисяч рублів, хтось починає отримувати 200 тисяч. А коли гине, родичі взагалі перетворюються на падишахів рязанського масштабу. Це викликає і заздрість, і ненависть.
Но украли не только ценные вещи. Среди пропаж различная одежда, женские ботинки и даже термометр.
Эти персонажи, получается, вынесли весь шкаф полностью. На весну детей переодевать и одевать не в чего. Я сам сейчас в жилетке хожу, потому что даже мои одежду забрали. Даже до смешного они сняли унитаз. То есть зачем, для чего? И самое это интересное, весь мусор, который после разборки унитаза здесь был, они аккуратно сложили в урну. Один момент интересует, где мораль? То есть я убываю добровольцем на СВО, то есть я воюю в чужой стране, я на чужой земле буквально кровь свою проливал за свой народ, за свою республику, то есть за жителей нашей Бурятии. А по возвращении оттуда я обнаружил, что меня вскрывают дома, угоняют машину и обчищают его.
Ще більше конфліктності додає те, що так звані ветерани повертаються і вимагають до себе поваги і шани. Ого! У відповідь, здебільшого вони отримують насправді пляшкою по голові або плювок на свій протез.
Вот так я буду сидеть вот тут. Вот я участник СВО, вот сижу возле районной администрации и прошу деньги на продукты питания, мне кушать вот нечего. Вот посмотрите, вот она, администрация района города Дербента, вот посмотрите, вот. Вот, обратите внимание. Я сижу, участник СВО, прошу деньги у людей на питание, на продукты. Государство не помогает, никто мне не помогает.
От узагальнено цих російських ветеранів-окупантів можна поділити на дві групи. Це зеки, які повернулися після короткого контракту, та мобіки, демобілізовані через поранення та каліцтво. Перші здебільшого повертаються до злочинної діяльності і просто тероризують сусідів. А другі, як правило, спиваються.
Алкашка плюс відчуття власної такої вищості, я ж герой, який за батьківщину кров проливав, наштовхується на неочікувану байдужість і роздратованість тих, хто політикою не цікавився і туди їх не посилав.
Я вам сказал, ступайте своей дорогой.
Мы за вас воюем, ступайте своей дорогой.
Вот я вас не трогал, вы
Вот за таких там воевать, Знаешь, вот за таких.
За кого?
Я пропоную прямо зараз зробити невеличкий хіт-парад шанування ветеранів на болотах. Повірте, ця добірка дуже цікава. Поїхали. 18 травня 2024-го, Владивосток. Безногому ветерану СВО, сусіди, послухайте, знизу, які під ним живуть, зламали руку за те, що він гучно стукав протезом по підлозі. 26 травня, 24 рік, Челябінськ. Ветерани з ПВК «Вагнер» почали розборки з місцевою молоддю і їх за це затрьохсотили ще раз. 14 травня 2024. Єкатеринбург. Місцеві молодики побили ветерана СВО. Зокрема, били пляшкою по голові. Ну, напевно, на знак пошани. І це сталося на вулиці, на очах перехожих. Зверніть увагу. За героя так званого ніхто не заступився. 27 квітня, 24 рік, Ростов. Біля магазину з назвою «Півко» стався конфлікт. Відразу скажу, що назва магазину топ. А де ще влаштовувати бійки, як не під півком? Там місцеві мешканці побили ветерана СВО, а його дружині зламали ногу. СВОшник нібито мав нагороди за взяття Бахмута, але півко йому так і не дісталось.
Вы все, вы дикие!
Я вас
Вы... Да, все, стой.
Да не трогай, Никита.
Что
28 березня 2024 рік, Перм. Ветерана СВО побили до смерті на вулиці. Молодці. Ця ненависть поширюється не тільки на окупантів, до речі, а також і на їхніх дітей.
Также ребята мне натягивали сетку на лицо, пытаясь меня задушить.
Рассказал, что его били, закрывали одноклассники, били, били, так сказать, в темной раздевалке.
Он утверждал, что я его раб, что он мой хозяин, что он мой отец.
Мной были описаны в заявлениях. Я обращалась в департамент образования города Липецка. В декабре я записывалась к Бедровой. С департамента образования города Липецка мне не пришло никакого ответа.
Все это было после того, как 1 сентября, когда нас спросили, кто кем хочет стать, Это все случилось после того, как я ответил, что хочу стать офицером, как мой папа.
Особливе роздратування в росіян викликає форма, яку носять окупанти, тобто форма власної армії. Грудень 23 рік, Таганрог, щось новеньке. Бойовиків СВО не пустили в суші-бар, бо вони були в формі. Березень 24-го, Челябінськ. Учасники СВО не пустили в бар через форму знову. Січень 24-го, Воронеж. Учасників СВО не пустили в кафе через форму. Лютий 24-го, Люберці. Учасника СВО видворили з кафе, а власниця закладу порівняла солдатів армії Росії з бомжами. Правда, тільки мені це нагадує сегрегацію в США чорношкірого населення у 20 столітті. Правда, в Росії ну те саме, буквально, але стосовно власних військових. Правда, дуже чекаю, коли окупантам в Росії буде заборонено їздити в автобусах та водити дітей в звичайні школи. Вони дочекаються.
Пацаны, как позвонили сегодня. Сначала один, потом другой. Рассказывают истории свои, на них смотрят мирняк, не понимают их. Да форму одеть стесняются, потому что на них будут смотреть.
Про яку взагалі священну народну війну може йти мова, якщо солдати соромляться навіть нагороди свої показати і вдягти форму? Ставлення росіян до власної армії – це найяскравіший доказ того, що Росія веде несправедливу, злочинну і агресивну війну. І росіяни підсвідомо розуміють, що вони загарбники і нащадки фашистів. Просто самих себе вони не хочуть з цим асоціювати. Ось і виливають весь негатив на своїх ветеранів.
Один придурок 20-летний подошел к мужику в магазине, у него два креста георгиевских. Смотрит на него, смотрит. Тот не выдержал, повернулся. Чё, говорит, на меня так смотришь, что тебе от меня надо? Он говорит, да вы же, говорит, убийца. Мне так, говорит, хотелось, говорит, вырвать, говорит, ему кадык.
А знаєте, в чому ще прикол? Влада на місцевому рівні цілком підтримує цю громадську думку. І СВОшників постійно кидають на призволяще, не лікують, не виплачують компенсації, їхні родини виселяють із власних будинків, і всім на це начхати.
Проживаю в город Краснослободск, Волгоградской области, Ахтубинский район. С 2003 года есть нарушение жилищных условий. Я мать пятерых детей, и один из сыновей у меня участник СВО. С 2003 года проблема никак не решается. Я вынуждена была обратиться на прямую линию президента.
После обращения я узнаю, что местные чиновники меня с очереди сняли.
Я розумію, це грубе порівняння, але для контрасту. Давайте от згадаємо свої відчуття, коли ми бачимо людину в формі в Україні. Ну це як мінімум повага, вдячність. А що в Росії? Це зневага і ненависть. А за що поважати? І чим далі ця зневага і ненависть будуть зростати, тим пропаганда менше зможе з цим щось зробити. Бо кожен росіянин, навіть останній зетний путініст, він розуміє, що правда не на їхньому боці. І що коли вся ця маса зневірених, травмованих окупантів повернеться додому, ой, почнеться. І я їм цього щиро бажаю.
Все. Всех победим, всех убьем, всех, кого надо, ограбим. Все будет, как мы любим. Давайте с Богом.
Тож цьому фейку, друзі, я ставлю 0 гойт із 10. Більш зневажливого ставлення до власної армії важко пригадати в історії людства, правда? Нагадаю вам, аби не потрапляти на ГБшний гачок і ефективно боротися з кремлівською пропагандою, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки створив спеціальний чат-бот. Будь ласка, туди все надсилайте, що підозріле бачите в інтернеті. Це фейки, посилання на якісь підозрілі сторінки, смс, імейл-розсилки і, звісно, новини з маніпулятивними заголовками. Це наш з вами інструмент для інформаційного опору.